Вау, це солодка вата від Хуба-Буби. А у мене блакитні кейк-попси. Іу, а у мене лимон. Серйозно? Не хвилюйся, Джулія, тобі точно пощастить наступного разу. Друзі, а можна я почну? Хочу скоріше скуштувати солодку вату. І навіть вигадала, як я це зроблю. Позбавимось від упаковки і складу всю вату одну на одну. У мене вийшов неймовірний сендвіч. Ммм, як солодко. Хочу з'їсти її всю-всю-всю. Я б теж спробувала. І я б не відмовився. Ця цукрова вата перетворилася на жуйку. Просто неймовірно. І яка велика бульбашка. Ви тільки подивіться, яка краса. В неї можна навіть пограти. О, я теж пограв би. Фібі, кинь мені. Ай, вибач, Джулі, це Майк винен. Майк не піймав, а от я спіймала. Але більше так не роби. За це я викидаю ваш м'ячик. Майк, твоя черга. О, ти маєш рацію, Джулі. Ну що ж, скуштую мій кейк-попс. Він такий, такий апетитний. Ммм, яка смакота! Хочу ще парочку, але треба придумати, як їх з'їсти. Точно. Приберу всі палички. І запхаю всі кейк-попси повністю в рот. Так, у мене точно вийде. О, я в захваті. Джулі, тепер твоя черга. Добре, але я зовсім не хочу пробувати цей лимон. Він буде жахливо кислим. Добре, нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ого, який він м'який. Так це не звичайний лимон, а солодкий. Ось це пощастило. Такий я з'їм із задоволенням. Ммм, кайф. Друзі, це було супер, я задоволена. Рожеве маршмеллоу. А у мене блакитні мармеладні ведмедики.
Yummy.
А у мене пляшечка з жовтою фантою. Здорово. Нехай перша почне Фібі. Я тільки рада. Давайте спробуємо. Ох, які смачні м'які маршмеллоу. І які ж вони смачні. Хочу добавки. Але для початку насаджу рожеве маршмеллоу на шпажку. А потім здогадайтеся, що я робитиму? Правильно, я його підсмажу. І стане ще смачніше. Бачили, як я можу? Так, круто. О, ні, Фібі, стеж за вогнем. О, ні, здається, я відволіклася, моє маршмеллоу згоріло. Відстій, все розтануло. Добре, спробую хоча б так.
Ммм, так це виявляється дуже смачно. Мені так навіть більше подобається. А з нею точно все нормально. Поводить себе дуже дивно. Давай, Майк, спробуй своє. Окей. Мої мармеладні ведмедики точно будуть дуже смачні. Подивіться, які вони милі. Ними можна навіть пограти. А, так, так, зараз я буду їсти. О, до мене прийшла ідея. Я виставлю мармеладних ведмедиків на стіл і з'їм їх без допомоги рук. Ось так.
Nice.
Ням. Джулі, твоя черга. Ну що ж, спробуємо мою фанту. Ого, то це не звичайна фанта, а желейна. Крутяк, пахне дуже апетитно. А на смак неймовірно. Дивіться, як кумедно тремтить ця желейна пляшка. Ой. Куди? Ні. Ауч. Фібі зараз не в зоні доступу. Передзвоніть пізніше. Е, незручно вийшло. Хочеш спробувати? Вау, це ж рок-кенді! А у мене бананчики маршмеллоу. Крутяк. А мені дістався рожевий капкейк. Друзі, давайте швидше спробуємо. Ей, стоп, Фібі. Перша спробую я. Бананчики маршмеллоу – це неймовірно. Спробуємо одну штучку. Отак. Який він ніжний. А всередині смачна шоколадна начинка. Ой, що це зі мною?
Oh.
Нічого не розумію. Фібі, ти це бачила? Ну добре, спробуємо ще. Ось це так. Джулі перетворилась на мавпу. Так, мабуть, це справді так. Вона так жадібно їсть ці банани. Джулі! Джулі, ти в порядку? Ні, лише не кусай нас. У-у-у-у, це було так смачно.
Nice.
Ммм, бррр. Що зі мною сталося? Чому я сиджу на столі? Джулі, давай злазь.
Oh my.
Так, так, звісно. Пробачте, я нічого не пам'ятаю. Майк, твоя черга. Ну що ж, добре, спробуємо мої льодяники. Вони, напевно, дуже смачні. Отак. Це просто нереальна смакота.
Hmm.
Дівчата, зараз я покажу, як я можу з'їсти одразу всі льодяники.
Okay.
Дивіться. Ам. Готово. Тепер черга Фібі. Добре. Цей рожевий капкейк не лише дуже гарний, але й неймовірно смачний. Але першим ділом я спробую крем. Ммм, який же він смачний. Джулі, ти також хотіла б спробувати. Давай попросимо. Фібі, пригостиш, а?
No.
Звісно, ні. Я з'їм все сама. Яка жадібна. Добре, не хочу ділитись з друзями. Тоді ми зануримо її у крем.
От тобі, отримуй. Чудово. Ми провчили Фібі, давай п'ять. О, ні, мій капкейк зіпсований, а я вся в рожевому кремі. О, точно. Я можу злизати залишки з обличчя. Дуже смачно. І навіть з тарілки можу з'їсти. Ну, яка ж Фібі поросятка? І що ця кнопка тут робить? А у мене блакитний пончик. Я такий радий. А у мене курячі яйця? Серйозно? Друзі, що будете робити? Ну, якщо ніхто не хоче бути першим, то я почну. О, Джулі, я бачу тебе через дирочку. Забавно. А ще я можу покрутити пончик у себе на пальці. Смішно. Спробуємо. Ммм, смачно. Дівчата, цей пончик був просто неймовірним. Ну що, Джулі, твоя черга. Ну, гаразд, добре, давайте спробуємо. Першим ділом треба розбити це яйце. Буду розбивати його прямо в рот. Гидота яка! Згодна. Сире яйце – це не смачно. Ох, вибачте, друзі, але я більше не їстиму. Тобі доведеться з'їсти всі яйця, Джулі. О, до речі, гарна ідея, Майк. Давайте я зроблю яєчний коктейль. У такому вигляді це, можливо, буде смачно. Розбиваємо всі яйця у блендер. Ей, а можна обережніше? Пробач, Майк. Так от, розбиваємо у блендер останнє яйце, а потім як слід перемішуємо. Ох, щось мені підказує, що все одно це буде несмачно. Залишилось перелити у гарний келих. Ох, виглядає неапетитно. Стривай, от тобі трубочка. Ні-ні, Джулі, я не буду. Ех, добре, спробуємо. О, ні, я не можу. Мене зараз знудить. Більше ні крапля сирого яйця. Це огидно. Фібі, давай ти. Так, я навіть уявити не можу, що на мене чекає. І що це? Добрий день. А що це ви мені принесли? Всередині щось класне. Ну-ка. Ого, це для мене? О, а можна? Ой, мабуть, нам нічого не можна. Ну, добре. Яке тут все загадкове. Ну що ж, настав час спробувати ці класні цукерки. Ммм, які смачні. Ой, о ні, друзі, це неймовірно кисло. Фібі стала мутантом. А-а-а!
Вау! У мене сирний соус та картопля фрі у вигляді смайликів. Класно! А в мене гострий такіс. Ось це так. А у мене мармеладний попіт. Він такий милий у вигляді серця. Ну що ж, давайте я вирішу, хто першим розпочинатиме. І першою буду я. Ммм, це має бути дуже смачно.
Oh.
Ну-ка, спробую пограти. Ой, тоді спробую з'їсти. Пахне шалено. Ммм, друзі, це нереально смачний попіт.
Oh, yeah.
Ням-ням-ням. Мені дуже подобається.
Oh my God. Awesome!
Так, тепер моя черга. Я буду куштувати картоплю смайлики. Ви тільки подивіться, яка це краса. А цей смайлик цілує когось. А цей смайлик крутий. І так, складаємо усі смайлики один на одного і отримаємо ось таку апетитну гору, котру польємо сирним соусом. Ммм, аромат шалений. І на смак просто супер. Клас. Джулі, поспішай, я теж хочу встигнути спробувати.
Okay.
Добре, дай мені кілька секунд. Я все, можеш починати. Ура! Я навіть встиг зголодніти. Хочу якнайшвидше спробувати ці прикольні чіпси. Вони такі блакитні і такі... О, гарячі. Але мені подобається. Клас. Нічого собі. Майк з'їв усі гострі чіпси. Саме так. Ой-ой-ой. Чому у роті все горить? Ні, це дуже, дуже гостро. Це має допомогти. Джулі, давай разом. І дуємо. О, стає краще. Яке чудове відчуття. Велике дякую, дівчата. А чіпси я більше не буду. Вау! Взагалі-то, щоб відкрити сейф, потрібен ключ. І так, подивимося, що у мене. Вау, я просто обожнюю смаколики. О, пригости нас, будь ласка. Що? Ну вже ні. У вас є свої сейфи. Ммм, як же це смачно. Обожнюю зефірку. Не отримаєш. Ой, ну і добре, давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Мамочки, цей напій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А взагалі-то непогано. О, ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю. На допомогу. У мене з'явилась одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмеллоу. Так, це буде дуже смачно.
Дякую, Майк. А тепер час поласувати. Ммм, смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сейфа. Лови. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі. Він що, бездонний? Там щось взагалі є? Ой, ні. Звідки там вода? Хто-небудь вимкніть кран. Ну от, я вся мокра. О, так цей капелюх може загасити Майка. Майк, одна мить. Зараз я тебе врятую. Ох, так, ну нарешті. Як же мені полегшало. Велике дякую, Брітні. А цій ненажері хоч би що. Клас! Здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що? Могла поділитися з друзями. Або хоча б допомогти загасити пожежу.
Oh.
Вау, який класний сейф! Можна я буду перша? Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. О, ні, смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу, прибери її, Брітні, прошу. Ну вже ні, я таки їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружко, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі. Гаразд, так і бути. Ой, яка гидота. Це просто огидно. Так, навіть дивитись огидно. Через цю мерзенну цибулю в мене туш потекла. Бідолаха. Не хвилюйся, Брітні, ти і так гарна. Відчепись, Майк, краще відкривай свій сейф. Та без проблем. Майк у справі. Вау, мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно. Кхе-кхем. Що? Ти не пригостиш мене шматочком? Приймаю за честь. Ей, Майк. Чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок? Е, ну що, Майк, я чекаю. І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка, і їсти її буду лише я. Отак, як же це смачно! Просто пальчики оближеш. Ніколя, ти чого сидиш дуєшся? Відкривай свій сейф. Добре, добре, зараз. Подивимось. Е, бластер? І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой. Ого, друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини? Ну, Ніколь. Пробач, я правда випадково. А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Отак, круто! Хочу ще.
Ось це круто! Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея. Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай швидше. Ну, добре. Ну що, круто я вигадала. Брітні, це геніально. Давай п'ять. Давайте скинемось, хто перший. Цуєфа. Ура, я перемогла. Ну і що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Ммм, яке ж воно смачне. Як же тобі пощастило. Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, гидота. Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах! Це дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк, а ти не хочеш відкрити свій сейф? Звісно, хочу. Подивимось. Ого, що це таке цікаве? три де-ручка і, схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І, здається, я вже знаю, що. Намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що Брітні мені буде заздрити. І так, погнали. Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло. Ну, дивіться. Ого, воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, Ніколь, ділитись не буду. От, дідько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилась ідея. Дайте сюди ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так. От і все. Готово. Ой, який же милий він у мене вийшов.
Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну який же він милашка? Ага. Зачекайте, хто перший вирішить, лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли і не прості, а мармеладні. Клас! Я б усе віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруго, прокинься. Нічого пускати слину на мої роли. Ну що, час спробувати. У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. Ну-ка, ну-ка. Так, вийшло. Ох, який він апетитний. Блін, та що ж таке? Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш? Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати рол не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще? Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ой, взагалі це було боляче. Відкривай свій сейф. Добре, там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах! А? Ти в порядку, не забилась? Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні за що у світі. Ще й як доведеться. Давай, давай, сміливіше. Ох, була не була. Повірити не можу, що я це роблю. Як же він мерзенно рухається. Треба подумати про щось приємне. Мене зараз вирве. Жах, я це зробила. Все, більше я не з'їм. Хочу бити. Брітні, правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше. Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть? Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені, я закінчила. Ніколь, твоя черга. Ну що ж, подивимось, що дісталось мені. Ого, це портал. Нас засмоктує. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрию цей сейф.